Ми братами ніколи не будемо. Чи ви думали, що ми забудемо, як ви нашу країну рвали, як ви мову нашу вбивали? Ви всі в золоті, та в душі ви голі, тому й заздрите нашій волі. Ви говорите сила в правді, та не чули її ви насправді. Прийшли в Україну, українців вбиваєте і братами себе називаєте? Ні, нам рідня така не потрібна. Для вас гроші, як матір рідна, та за них братів не придбати. Але звідки вам про це знати? Ви народ божевільний, а ми нація вільна. Ви большая страна, а ми маленька країна. Ви – це Росія, ми – Україна. Але Україна для вас немов ласощі. Неверным путем вы идете, товарищи.